Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про синдром маленької людини або піднесення аполітичності. За декілька років до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я дуже дивувалася тому, наскільки розвиненим був міт про аполітичність, як якусь, я не знаю, прикрасу людини, як ознаку інтелігентності людини і культури. І, зокрема, я мала навіть одну суперечку <laughs> з чоловіком, дуже непри... ну, з одним чоловіком дуже неприємну щодо, ну, він мені так сказав, що якби я була жінкою більш мудрою, більш розумною, то я була б жінкою аполітичною. На що я йому відповіла: вибачте, будь ласка, а чому найбільш розвинені ну, в середньому суспільства, так, тобто розвинені і економічно, і щодо демократичних свобод, і щодо прав людини, так, чому в таких суспільствах люди дуже і дуже політичні? Вони не раби, там немає синдрому маленької людини. Я б сказала, що там є синдром сильної людини і міцної нації. І до того ще там немає синдрому космополітизму. Тобто ці нації зазвичай досить таки патріотичні. І вони, <laughs> в них такий, знаєте, синдром космополітизму, космополітизму трошки в інший бік. Вони забирають собі найкращі розуми світу, вони підносять все найкраще, що є у світі, і тим самим якби це собі привласнюють. Ну, наприклад, в Америці, так, ми можемо щось гарне знаходити в Америці, можемо щось погане знаходити в цій країні, але кожного року за грін-картами дуже великі черги і багато охочих з усіх країн світу і навіть з досить таки забезпечених країн. <laughs> Все одно люди хочуть попасти в Сполучені Штати. Це досить таки патріотична країна, це досить таки країна розумна щодо політики, привласнення собі <laughs> надбань інших народів і піднесення. Тобто вже не раз я чула таке, що в Україні хтось, в Україні за якогось митця, літератора або винахідника, мало хто знає його доробки, не підносяться, не висвітлюються. Ну, тобто людина щось зробила дуже таке змістовне, ґрунтовне і важливе, але чомусь власна країна Не висвітлює це в такому, знаєте, ух, світлі. Проте США висвітлює. <laughs> Тобто вони беруть і кажуть: хоп, дивіться, в Україні є такий там винахідник, отакий літератор, заносять свої бази і показують, дивіться, чого людина досягла. Чи це гарна політика? Гарна, тому що та людина, яка досягла, в неї буде дуже велике бажання поїхати і осісти там, тому що там її цінують.